Друзі, всім привіт! Зараз будемо пробувати завести нашого тракторця. Залиємо води. Не заводили його ще з початку зими. Ще десь навіть в листопаді, скоріше всього. Так, тут закрутили. Тут. Опа. Ого. Опа. Закрили. Єс. Так, чого я хочу завести? Хочу завести, бо в кінці сезону перестав працювати вал відбора. І пошуком научного втику дійшли висновку, що вибило, вибило на оцьому переключателі. О, там він. На цьому переключателі вибило. І якщо ставимо на швидкість тисяча сто оборотів, він працює, а на п'ятсот п'ятдесят не працює. Хто скаже, на тисячу сто оборотів кропити можна чи, <laughs> чи не бажано? Напишіть, будь ласка, бо цікаво. А потім ще дійшов висновку, що шайба, яка тримає той переключатель. Так, зараз ми чимось посвітимо. Шайба, що тримає той переключатель, була тріснута. Замовив нову шайбу, поставив, але більше поки не заводив. І ще момент, що коли він стоїть на тисячу сто оборотів, тисяча сто, здається, оборотів, коли включений вал відбору, все гарно працює, все тихенько. Коли його виключаю, там щось дуже сильно десь в промежутці дуже сильно щось товче. Так що зараз будемо пробувати заведемо. Якщо буде працювати на п'ятсот п'ятдесят оборотів, то нехай так і буде. Якщо не буде працювати, то, то біда. Треба буде ремонтувати. Зараз залиємо воду, будемо пробувати заводити його. Зараз будемо пробувати заводити того дракона нашого, як то всі кажуть, дракона. Опа. Так, залиємо йому теплої води. Бо, чесно кажучи, тут вже би мотор пасувало зробити, тому компресія така собі.
Так, завівся файно. Опа! Ано, вал відбору. Робить чи не робить? Робить, але щось він дуже скоро крутиться. Хто скаже, то нормальна швидкість чи не дуже, але я поставив назад його. Щось дуже сильно калатає. Коли виключаю вал відбора, чути якийсь звук. Цікавий звук. Дуже цікавий. Воно включаємо. Вже нічого не стукає. Фонарик. Як знати, скільки в нього оборотів тепер? Ну, будемо пробували з оприскувачем. Буде сезон.
Друзі, ставте якого моцного лайка. Пишіть коментар, якщо хтось має якусь пораду, хтось щось знає, що можна порадити, бо я тому, чесно кажучи, трохи новачок. Тільки вчуся. Тому буду радий будь-якій вашій пораді. Ну і обов'язково підписуйтесь. Всім гарного вечора, слава Україні!